Виконуємо завдання з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа три три за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Нам потрібно відкрити відомості про систему. Якщо у вас, так само як і в мене, операційна система Windows одинадцять, то вибираємо Пуск, інструменти Windows. І ось тут відомості про систему. Якщо ж у вас операційна система Windows десять, то як відкрити відомості про систему, можете подивитися у відео, посилання на яке з'явиться у верхньому правому кутку. Отже, відкриваємо відомості про систему. Тепер вам потрібно в текстовому процесорі Word створити ось таку таблицю. Я, щоб було швидше, вже її створив. І потрібно записати значення властивостей. Спочатку тип адаптера. Для цього переходимо в компоненти, екран. Ну і тип адаптера у мене ось такий. У вас, зрозуміло, буде якийсь інший. Обсяг графічної пам'яті, роздільна здатність і частота оновлення шістдесят герц, кількість бітів на один піксель зображення, тобто розрядів піксель, тридцять два. Завдання один виконано, відомості про систему можна закрити. Переходимо до другого завдання, де потрібно вже вказати модель монітора. Модель монітора, який знаходиться перед вами, зрозуміло. Якщо у вас ноутбук, то потрібно, я думаю, буде вказати модель ноутбука. Ну, а далі вже для ноутбука ось цього записувати значення властивостей монітора ноутбука. Ну, у мене справді монітор. За написами на моніторі вам потрібно встановити модель монітора. Модель монітора у вас швидше за все буде ззаді на моніторі. У мене монітор ось такий. Тепер відкриємо браузер, зайдемо в властивості даного монітора. Ну і щоб ще було більш точніше, я допишу ще і версію.
Давайте відкриємо на розетці. Перейдемо в характеристики. Діагональ. Технологія, що використовується в моніторі, тобто тип матриці ай пі ес. Максимальна роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. І час реакції чотири мілісекунди. Друге завдання виконано. Переходимо до третього завдання, де нам потрібно визначити вже значення властивостей принтера. Якщо у вас до комп'ютера підключений принтер, то записуєте модель принтера, який у вас підключений. Якщо немає, то у завданні пропонується використати ось такий принтер. У мене принтер є підключений, ну але давайте я все одно знайду ось значення властивостей ось такого принтера. Давайте подивимося на хотлайні. І бачимо, що в нас немає пропозицій, хоча характеристики його мають тут бути. Так, а дивимося, чи на е-каталозі є. Також немає пропозицій, товар застарів. Ну, можливо, вам вчитель запропонує якийсь інший принтер знайти. Ну, давайте вже використаємо ось цей. Як ви його шукаєте, принцип той самий буде. Зрозуміло. Отже, технологія друку. Перейдемо в характеристики. Це у нас струменевий принтер. Формат паперу, думаю, а чотири. Так, а чотири. Максимальна роздільна здатність І швидкість чорно-білого друку дев'ять сторінок за хвилину. От тепер і третє завдання виконане. Вам ось це потрібно буде зберегти з іменем вправа три крапка три. І на цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!